Привіт, любі! Сьогодні разом на килимках випробуємо силу в хатха-йозі для середнього рівня. Виділіть собі 20 хвилин, побудьте зі своїм внутрішнім світом, налаштуйтесь на новий день або вечір. Беріть килимок, воду і давайте починати. Встаємо рівно, робимо глибокий вдих і плавний видих. Ручки через сторону догори, потягнути, зібрати в намасте, вдих. І з видихом нахил в ліву сторону, ліву ручку заводимо перед собою. Дихаємо вільно, плавно виходимо і нахил в іншу сторону. Відчуваємо приємне витяжіння. Повертаємося в центр, ще раз ручки догори, трохи подати корпус назад. І плавно опускаємося вперед, ладоні в килимок, руки ставимо на пальці, згинаємо повільно коліна, вдих, розгинаємо, видих, спинка рівна. Ще раз вдих вниз, видих нагору, гріємо наші ножки, вниз вдих, переводимо руки трохи вперед, повільно опускаємо коліно і поза немовляти. Робимо глибокий вдих, плавний видих. Розслабляємо все-все тіло, віддаємо напругу килимку. І подумаємо, який ми хочемо поставити намір на цю практику, чого хочемо досягти в кінці, як хочемо відчувати своє тіло та розум. З видихом через круглу спинку виходимо в кішку корову. Тягнемося підборіддям до грудей, вдих. І на видисі за макушкою нагору.
Вдих, округлили спинку, відчуваємо кожен хрящик. Видих носиком догори. Плавні колові рухи наліво і направо. І ще разочок вдих і видих. Відчуваємо, як нас гарно гріється спинка. І останній раз. За тазом ходимо назад і через круглу спинку подаємо корпус вперед, хвилька. На вдосі назад і на видисі вперед. І останній раз. Залишаємося в центрі. Ліву ручку ставимо вперед, правою пірнаємо і кладемо плече на килимок. Скрутка. Стараємося таз тримати рівно, скрутка у нас лише в спинці. Спокійно дихаємо, не затримуємо наше дихання. З видихом виходимо і тепер заводимо ліву ручку, а праву вперед. Спокійно дихаємо, відчуваємо витяжіння в спинці. Повільно виходимо, стопи на себе, і в нас собака мордою вниз. Дихаємо спокійно, спинка рівна, відпочиваємо в цій позі. Піднімаємо праву ножку догори, трьохнога собака.
Робимо коло ногою через сторону, згинаємо коліно, стопа флекс, тобто на себе. І зараз трохи притягуємо до себе ножку, плавно заводимо її за себе і ставимо на підлогу. Васіштасана. Погляд до неба або вперед, спокійно дихаємо, розкриваємо наш грудний відділ. Повільно ставимо руку, розвертаємо корпус на іншу сторону, ставимо ножку перед собою на 90 градусів. Рука направлена до неба, погляд теж. Відчуваємо силу, спокійно дихаємо. Ставимо руку, забираємо ножку до себе, планка і спокійно опускаємося вниз, поза голуба. Тут спокійно дихаємо і якщо дозволяє наша розтяжка, можемо потихеньку опускатися вниз. Можна взяти цеглинки або підкласти подушку під живот. Повільно дихаємо, розслабляємо наші м'язи та дозволяємо їм тягнутись. Ще трохи дихаємо.
І зараз плавно опускаємо нашу ножку, підтягуємо праву ногу до себе. І знов трьохнога собака. Підтягуємо ножку, ставимо перед собою глибокий випад. Відриваємо задню ногу, вирівнюємо опорну, ручки в намасте. Вірабхадрасана або поза воїна 3. Стараємося зловити тут баланс. Ставимо руки в килимок на пальці і дотягуємо задню ножку догори. Можна зігнути трохи лікті. Повільно піднімаємось і переводимо ножку вперед. Беремося рукою за коліна, погляд за рукою. Для тих, хто зі мною, вирівнюємо ножку, ускладнюємо собі життя. Стараємося ловити тут баланс і відчуваємо нашу силу. Повільно опускаємо ногу, робимо глибокий вдих, ручки догори в намасте. І з видихом опускаємося вниз, розслабляємо весь корпус. Можна трохи похитатися з сторони в сторону. Ручки на пальчики, вдих. І з видихом опускаємося та шагаємо назад в планку. Спинка рівна, дихаємо спокійно, відчуваємо нашу силу. І за тазом уходимо в собаку мордою вниз. Відпочиваємо тут пару циклів дихання і повторюємо все з іншої ножки. Піднімаємо ліву ножку догори, трьохнога собака. Робимо коло через сторону, згинаємо коліно, стопа у нас флекс.
І трошечки притягуємо ногу до себе, заводимо її назад, ставимо на підлогу, васіштасана. Спокійно дихаємо, відкриваємо наш грудний відділ. Повільно ставимо руку, розвертаємо корпус на іншу сторону і ставимо ножку перед собою під 90 градусів. Погляд за рукою догори. Спокійно дихаємо. Ставимо спокійно ручку, забираємо ногу до себе, планка. І опускаємося вниз, поза голуба. Спокійнесенько дихаємо. Можна опускатися вниз, якщо вам дозволяє розтяжка, або підкласти подушку під животик, або взяти цеглинки. Стараємося не затримувати дихання, розслабляти повністю наші м'язи, тому що лише в спокої вони можуть розтягуватись. Ще трохи тут подихаємо. І з видихом повільно підіймаємося, притягуємо задню ножку до себе. І для тих, хто зі мною, протилежною рукою беремося за ногу, а іншу заводимо назад і беремося за бедро. Скрутка. Дихаємо спокійно, відчуваємо, як не скручується спинка, як не стягнеться передня поверхня бедра.
Плавно опускаємо ногу і підтягуємо нашу ліву ножку до себе в трьохногу собаку. Спокійно тут дихаємо і притягуємо знову ножку до себе в глибокий випад. Відриваємо задню ногу, вирівнюємо опорну. Ручки відриваємо в намасте. Вірабхадрасана або поза воїна 3. Спокійно дихаємо. Ставимо пальці на килимок і дотягуємо нашу задню ножку. Тут можна трохи зігнути лікті або коліно, якщо важко. Повільно підіймаємося і переводимо ножку вперед. Беремося за коліна рукою, скручуємо корпус за правою ручкою, погляд теж за правою рукою. Або для тих, хто зі мною, можемо вирівняти ногу, випробовувати себе на баланс та на розтяжку. І спокійно опускаємо ножку, робимо глибокий вдих, плавний видих, нахил вниз. Ставимо ладоні на килимочок. Можемо постаратися поставити ладоні за п'ятки. Спокійно тут подихаємо. Постарайтеся розслабити повністю корпус, шию особливо. Відчути, як тягнеться у нас ножки. І спокійно піднімаємося. Знов вдих, ручки в намасте. Ставимо ручки перед собою. І повільно опускаємося. Сідаємо на килимок. І зараз беремося за носочки ручками і штовхаємося, і робимо такий кувирок. Оп! І завели ножки назад за голову. Спокійно тут дихаємо, відчуваємо витяжіння.
Якщо хочете, можете завести руки назад і взятися в пальцевий замок. І згинаємо коліна, тягнемося колінами до вух, спокійно тут дихаємо. І повільно зараз будемо опускати корпус, якщо треба, краще підтримайте себе ручками. Підтягуємо праве коліно до себе і направляємо його в ліву сторону, погляд за правою рукою, скрутка в спинці. Відчуваємо наше розслаблення, трохи дихаємо тут. І переводимо ножку знов до себе, опускаємо повільно і притягуємо іншу. З видихом входимо в скрутку, погляд за іншою ручкою. Спокійно дихаємо. І повільно виходимо зі скрутки, знов притягуємо ножку до себе і повільно опускаємо. У нас шавасана. Робимо тут глибокий вдих і плавний видих. Згадуємо, який в нас був намір на цю практику. Чи вдалося досягти того, що ми хотіли. Подякуйте собі за те, що ви були такими сильними на килимку. Подякуйте простору, подякуйте своєму килимочку. Можете подякувати мені. Зробимо ще пару глибоких вдихів і видихів.
Можемо повільно повертатись, зробити глибокий вдих, потягнутися догори і плавно згинаємо коліна, повертаємося на бік, підіймаємо себе, сідаємо як зручно, робимо глибокий вдих, ручки догори в намасте, до третього ока, до серцевої чакри. Дякую вам.